Якщо ми кажемо про середньостатистичного кримчанина, ну, скажімо так, до 2014 року, вже за там велику досить кількість незалежної України, вже підросло то покоління, вже люди і звикли до української мови і по телебаченню, і в кінотеатрах вона була, і так далі, так далі. І я навіть знаю, серед молоді було навпаки цікаво і модно сходити в кіно саме українською мовою, бо це незвичайно було якось, ну, більш цікаво, скажімо, в плані емоційних там якісь речень. Тобто, насправді, Крим дуже змінювався, і я думаю, що Росія це усвідомлювала і розуміла. Тобто Росія, маючи певне представництво в Криму, вона робила соцопитування постійно, заміряла рівень відношення, і <clears throat> це не грало на користь їх. Я думаю, ще років би 10, і ситуація була б вже взагалі інакша.